Привіт усім любителям спорту! Ви на каналі Active K. І сьогодні ми поговоримо про один із найпопулярніших видів спорту у світі – баскетбол. Ми дізнаємось про його історію, розберемо основні правила гри, а наприкінці вас чекає цікава вікторина, щоб перевірити ваші знання. Готові? Тоді починаємо! Баскетбол з'явився у далекому тисяча вісімсот дев'яносто першому році в С Ш А, коли викладач фізкультури Джеймс Нейсміт придумав цю гру для своїх учнів. М'яч кидали в кошики для персиків, а правила були настільки простими, що навіть не дозволяли введення м'яча. Але час минув, і сьогодні баскетбол – це спорт мільйонів із величезними аренами, видовищними матчами та мільярдами шанувальників. Баскетбол – це командна гра, у якій змагаються дві команди по п'ять гравців. Основна мета – закинути м'яч у кошик суперника та набрати якмога більше очок. У професійному баскетболі матч триває чотири четверті по десять або дванадцять хвилин, залежно від ліги. Якщо рахунок рівний, грають додатковий час. Гравець повинен вести м'яч, постійно його відбиваючи об землю. Заборонено тримати м'яч обома руками та бігти з ним без ведення. Це порушення, яке називається пробіжка. У баскетболі можна перехоплювати м'яч, але груба гра, наприклад, штовхання чи удари по руках суперника, карається фолом. Якщо гравець набирає п'ять фолів, він покидає гру. Команда має лише двадцять чотири секунди, щоб виконати кидок по кільцю. Це робить гру швидкою та динамічною. Знали ви, що найшвидший матч у баскетболі тривав лише п'ятнадцять хвилин? Це був студентський матч, де гравці буквально не давали м'ячу зупинитися. Ну що, настав час перевірити ваші знання. Відповіді пишіть у коментарях і подивимося, хто з вас справжній експерт з баскетболу. Отже, як називається порушення, коли гравець біжить із м'ячем без ведення? Скільки гравців у команді на майданчику? Хто винайшов баскетбол? Скільки секунд є на атаку в професійному баскетболі? Чекаю на ваші відповіді у коментарях. Дякую, що подивились відео. Сподіваюсь, тепер баскетбол став для вас ще цікавішим. Якщо хочете дізнатись більше про інші види спорту, ставте лайк і підписуйтесь на канал. І не забудьте написати ваші відповіді на вікторину в коментарях. А тепер до зустрічі на майданчику чи в новому відео.